Так, друзяки, всім дібрейшого вечора. Так, пройдемося по металолому. Отакі є розсвіточки. Так, подивіться. Отака апаратура. Такий колір. Черепушечки, така апаратура. Серебро, черниши. Черниши. Потім оці такі уматні. Прикольні, подивіться. Черепушечки такі, типа, в виде колец. Так, такий колір. Потім чорний. Потім серебришечка, серебришечка. Потім отакі форми. Чорні, серебришечка і отакий. Такий сірий якийсь колір. Так, металолом, дивіться, одна ціна на одну штучку, одна ціна, ну дуже низька ціна. От відправочка по повній оплаті. Якщо брати три штучки, то там взагалі хітяра. А якщо брати оптом, там взагалі виходить 100 з копійками гривень.